Це відео відзняли мешканці Луцької багатоповерхівки, що на вулиці Гордіюк. Їхня сусідка відчинила вікно квартири на четвертому поверсі і стала лити нечистоти та бити палицею пінопласт, яким утеплюють фасад будинку, розповідає голова ОСББ Олена Завєдєєва. Каже, тут другий рік триває термомодернізація дев'ятиповерхівки за державною програмою.
Инцидент уже выходит за все рамки. Мы не можем не утеплить ее квартиру, никак обойти. У нас иначе не будет відшкодування от фонда.
Чому мешканка так протестує проти утеплення будинку, пояснень немає, каже голова ОСББ.
Я стараюсь обходить ее стороной. Борг за утримання, за ремонтный фонд у нее величезний. Что с ней делать? Я вызвала полицию, заяву написала, сказали, в течение 3 дней будут рассматривать.
Однак у те, що це вплине на поведінку сусідки, жильці будинку не вірять, бо клопіт із цією жінкою мають багато років.
Нормальна дівчина була, от, що погрізна. Ми ж би старалися щось їй допомогти і дати, і то ж сама вона не говорить.
Вона навіть не вітається ні з ким.
Не вітається нічого, носить якийсь мусор в хаті, там сморід, що як відкриє.
Ні з ким.
То таракани такі, що не можна, розвели там. Ти що скажеш? Хочу тут теплити, робити, щоб було тепло, а вона вириває все.
Ми спробували з'ясувати мотиви такої поведінки у самої жінки. Двері вона не відчинила.
К сожалению, ее нету дома, висит пакетик на дверях. Это признак того, что она уходит.
Якщо мешканці мають підозри, що сусідка становить загрозу собі та оточуючим, адвокат Віталій Шестернін радить наступне.
Чи родичі, чи будь-які інші особи, яким дошкуляє людина, вправі звернутися, ну, можна і до правоохоронних органів звертатись, можна напряму до психіатричного закладу. Лікар-психіатр на основі цих даних приймає рішення про проведення огляду такої особи, але після цього звертається до суду за отриманням санкції суду. Суд оцінює заяву лікаря-психіатра чи заяву закладу охорони здоров'я і приймає відповідне рішення.
Після того, як знімальна група поїхала, зі слів мешканців будинку, жінка продовжила лити з вікна квартири гарячу воду на робітників, які утеплюють будинок.
Тікайте з того вікна!
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.